У нас вечірнє порання. Понасипали дерті, понабирали води їм і кинув бур'яну. І оце хотілося б почути вашу думку в коментарях. Нас то мало людей дивиться, ну все одно хтось дивиться. І хотілося б узнати, чи даєте ви бур'ян своїм поросятам, чи лучше не давати. Моя думка, що лучше вони дерть їли, щоб забивали желудки дертю, але не бур'яном. А з другої сторони, там якийсь може вітамін, зелень все-таки. І як правильно, не можу цієї відповіді знайти. Хотілося б узнати вашу думку, хто як робить. Так, і цим теж кинули трошки, ще трошки кину. Опа, класна фотографія получилась. Сьогодні менших будемо опять колоть від глистів. Повторна вакцинація. А, і цим теж, кстати. Кабанам не буду колоть. А цим всім свинкам буду колоть теж. Результат був от того препарата, так що я довольний. Ну, я побачив, що є ефект. Будемо користуватися тим препаратом. Зараз би б сказав би вам, як він називається, але я не пам'ятаю. Нехай в следующем відео я скажу обов'язково, як він називається. Так, тут поки що в нас все стало. Станок калітку не повісив, бо зараз у батьків робимо такий сарайчик для кнура.
Тоже там і заливати, все з нуля, в общем, робимо. Вся увага зараз йде туди. І всі сили. Тут поки що так, як є. Ну, калітку тільки зробити, кинуть доски по краям, бо як малих запускати, щоб не вилазили, не застрявали. От і все. А там для кнура робимо. Хотілося б зважити їх, але нема на чому, щоб знати примерно, яка вага. Було б класно, якщо були б віса такі, щоб поросят важити. Ще було б, звісно, круто. Щоб можна було розуміти, чи вони йдуть, ну, правильно набирають вагу, чи не добирають для свого возраста. Ну, а поки що так, будемо так. Оцим чотирьом зараз укольчик. Цим троїм не буду робити. У них я нічого не бачив. Їх не буду колоть. Та ну, вони відрізняються від свинок. Ну, взагалі кабани ж завжди лучше набирають вагу. Ну, в общем, в цих нормально все. Оцих, звісно, по-любому зараз проколю. Так, ну і все. Поки що все.